Брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Знову велика втрата. Ви знаєте, вже знаю по собі, як є чутка про те, що на Томашпільщину везуть покійного воїна, все холоне, все завмирає. Бо знову повторення траурної процесії, похорону, бачення тих сліз, ридань, скорбот рідних, близьких, знайомих, друзів. І як хотілося б, щоб, вже закінчивши похорон, ми не збиралися з приводу таких тяжких моментів. Чому це все стається? От ми говоримо, везуть бійця, який загинув, чи на Сході, чи на Миколаївщині. Чого так сталося? А сталося це тому, що ми, українці, не надавали вартості нашій мові, нашій культурі, нашій українській церкві. І ми добре знаємо, що Путін перед тим, як вступити на українську землю, сказав, з яких причин він сюди йде. Надо защищать русскоязычных. Там пресують віруючих наших. Скажіть мені, які можуть бути віруючі Росії тут, на Україні? А ми далі з вами плачемо, ми далі з вами переживаємо ці моменти. Хто поверне цього героя? Ви знаєте, я теж колись кричав: герої не вмирають. Кому треба мертвий герой? Скажіть мені. Та, ми за нього будемо молитися, ми будемо його пам'ятати, доки будемо пам'ятати. Та ми хочемо живих героїв. Ми хочемо повернення всіх тих, кого ця клята війна послала захищати нашу Україну від того російського чобота. А все тому, що ми дозволяємо, дозволяємо Росії робити це все. І далі будемо плакати, страдати, доки цього не зупинимо. І це знають усі. Але про це всі мовчать. Ми сьогодні хоронимо воїна, героя Олександра. Не Олександра, як московські попи сьогодні служать панахіду. Олександром називають. Де він, Олександр? Хто його в селі називав Олександром? Всі називали Саша або Олександр.
Хто? Хто?
Тому я прошу вас, Валерій Федорович, ви як очільник українського міста, української територіальної громади, забороніть діяльність російських попів на Україні.
Щоб другого не ховали. Щоб другого не ховали. Да. Підіть до мікрофону. Хочете до мікрофону підійти?
Це не заради мене, це заради того, хто лежить сьогодні в домовині. Чому воно так відбувається? А тому, що ми не цінуємо українського.
Бо так треба.
Дорогі у Христі брати і сестри,
Заступай сюди.
відійди, кацап, звідси. Відійди, відійди, кацап. Ще мені кацап. Я прошу, я прошу, ша, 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 ша. Ти що? Ти що робиш?
Ідіть звідси. А що ви мені забороняєте? Я що, у вас вдома чи що? Я на вашому подвір'ї? Все, будьте свободні.
Повага є. Молимося.
Як ти нечисть прожила.
Молимось.
Я більше встану, ти мене московський, за мною камінням кидали, плювали в очі мені. А ти сьогодні прийшов сюди, оцього людей будораєш.
Ще українці такі плюнуть. Отакі, але живі.
Понимаєш, камінням за мною кидали, плювали, я не мав право в село вийти.
Але живі плюнуть.
Олександр сьогодні ховаємо ми і молимося за душу Олександра. І на цьому крапка, а не за Олександра. Бо ви не молитеся за душу покійно. І ви ще додаєте до його долі.
Оголошується закритим.